Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні свіженький автомобіль, який тільки-тільки привезли з Німеччини. Це Audi A чотири дві тисячі восьмого року з правильним двигуном атмосферним два і нуль, бензин сто тридцять кінських сил, на який ставиться газ. Це двигун не T S I, не F S I. Це такий самий простий атмосферний двигун M P I, такий же самий, як один і шість бензинові двигуни, тільки цей рідше зустрічається, набагато рідше. І він потужніший, сто тридцять кінських сил. Автомобіль розмитнений, є сертифікат, в будь-який момент готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання першої реєстрації з урахуванням оплати пенсійного фонду три відсотки буде коштувати десь чотири з половиною тисячі гривень. Показую ззовні, як виглядає автомобіль, максимально близько кожну деталь. Стан збережений. Дуже хороший стан, що зовні, що салон. Автомобіль на червоних транзитних номерах. Якщо ви з регіона, робимо договір купівлі-продажі, акти, проводимо по базі МРЕО, страховка, можете їхати до себе в регіон, ставити на облік дану машину. Ось, два і нуль, простий атмосферний двигун. Такий двигун ставився на Passat B п'ять, на Audi. Ось стан по кузову. Ржавчин, рижиків, здуття фарби немає. Ну, по-перше, збережений стан, по-друге, все-таки автомобіль преміальний рахується. І тому якість матеріалів і лакофарбопокриття краще, ніж у Volkswagen і Шкоди. Але ж, друзі, ціна цієї красотки така ж, як і на Audi, вірніше, як на Golf п'ять або Шкода Octavia А п'ять.
І при тому ви отримуєте кращу шумоізоляцію, комфортніший автомобіль, хороший двигун атмосферний, який їде. Тому що все-таки один і шість M P I він слабуватий, дуже слабуватий. Автомобіль не фарбований, жодна деталь. Ну, капот гляньте, без сколів. Все скло по периметру рідне, крім лобового. Лобове мінялось в двадцять першому році. Ну, це нормально для Європи, а тим більше Німеччини. Техогляд не пройдеш, якщо є скол якийсь або тріщина на лобовому склі. Так, тепер покажу по документації, по пробігу. Великий багажник, універсал, все в комплекті є. Ось стан пластик, резинки, накладки на бампер. Бачите, навіть ці петлі закриті пластиком. Ну, все-таки якість матеріалів, як у преміального автомобіля. Ну і, наприклад, ось тут дивіться. Дивіться, яка шумоізоляція. Звичайно, у гольфа і у, і у Шкоди такого не буде. Що в нас тут? Дивіться, весь комплект є. Алюмінієвий донкрат, фаркоп зйомний, все є в наявності. Запаска, докатка. Значить, <clears throat> вся історія ось, хто був власником, ось четвертий місяць, восьмий рік реєстрація, ось сервіска, ось е, бріфи, до речі, є. По бріфам видно, що, наприклад, у двадцять першому році був пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч. Зараз там двісті одна тисяча пробіг. Сервіска, деякі записи повинні бути. Небагато, але вони є. Ну, кому цікаво, приїде подивитися.
Вестфалія. Так. Ось, тільки завів, автомобіль працює рівно тихо. А, значить, що тут? Тут конденсат. Водичка капає, конденсат. Сажі нічого такого чорного немає. <clears throat> Тепер стан салону. Гляньте на цей збережений стан салону. Зрозуміло, що це все преміальна хороша матеріали. Ось стан резинки, пороги, накладки, крісло. Стан руля. Гляньте. Восьмий рік, двісті тисяч пробігу. Він як новий. При тому, що він пластиковий і зовсім не витертий. Тут витерто, це в них слабе місце, болячка. Або покрасить, або на, на купить нову. Копійки стоїть. Буває так витирається, що там нічого не видно. Комплектація не максимальна, але клімат-контроль двохзонний, механіка п'ятиступка, нічого тут не затерто. Чеків, помилок ніяких нема, показує, що автомобіль на ручнику і я не пристебнутий. Топливо підзаправитися треба. двісті одна тисяча пробіг, двадцять третій рік. Автомобіль прогрітий вже, обороти чітко зафіксовані. Заглушив, включаю запалення, завожу. Все, все в нормі, все добре. Зразу під капотом подивимося на цей двигун, як працює. Двигун так продольно розташований. Немає димів, парів, картерних газів, нічого нема. Все добре з двигуном. Просто чотири свічки. Звичайний атмосферний двигун. Газ ідеально ставиться на цей мотор.
Навіть є старі якісь тут відмітки. сто шістдесят сім тисяч. Було десятий місяць, двадцятий рік. чотири і два літра масла залили. п'ять ве тридцять. Не мито, тут все в пилі. Захист двигуна є. Ось робота двигуна. Йдемо далі, подивимось салон. Хімчистку не робили. От так як привезли, так і є автомобіль. Ну і, і не потрібно. Ну, видно, що бережно, акуратна експлуатація. Релінги не чорні, такі хромовані, красиві. Вмятин на даху немає. Тому, друзі, ось найкраща альтернатива для тих, хто шукає щось із вагів, щоб можна було комфортно їздити, недорого в обслуговуванні, і можна було поставити газ, або просто звичайний бензиновий двигун, простий, атмосферний. Ось, мабуть, найкраща альтернатива. За бюджет Гольфа п'ять або Шкоди Октавії А п'ять. Тому рекомендую цю машинку, друзі, приїжджайте, дивіться, дуже красивий колір, дуже класно вона виглядає, що зовні, що всередині, технічно хороша. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. В будь-який момент допоможемо вам зареєструвати автомобіль. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі!